Далися складно. Будь ласка, поділіться вашим враженням від матчу.
Так. Я вважаю основною причиною те, що ми так, скажімо так, дуже тяжко грали, це те, що десь була десь недооцінка, я вважаю. Хоча, хоча я бачив по настрою, вроді, <clears throat> перед матчем дійсно хлопці хотіли і знали, що треба тільки перемагати. Здивувало те, що дійсно скільки ми проглядали Сталь, здивувало, як вони сьогодні грали, як вони віддавались. Думаю, я хлопцям і говорив на передматчевій установці, що <clears throat> проти лідера завжди виходить, готова команда чи не готова фізично. Ми знали їхні проблеми <clears throat> прекрасно. І дійсно, дійсно не очікували від суперника такої гри, такої самовіддачі. Хоча, ще раз повторюсь, що хлопці наші молодці, проявили характер до кінця, грали до останніх секунд. І футбольний Бог в цьому матчі нам допоміг, що ми забили єдиний гол на останній хвилині матчу. Ми знаємо прекрасно, що всі команди будуть так налаштовуватися на нас. І знов-таки вже в Полтаві буде знов-таки тяжкий матч, важкий. Це самий важкий матч був за цей період часу. Тому що десь видно, що і фізично трошки ми були сьогодні не такі, як ми завжди були.
Дякую дуже. Ваше запитання, прошу.
У мене питання. От е, після цього, як аналіз ви зробите, найголовніше, що буде після цього сказано команді?
Найголовніше — це треба виходити з перших хвилин грати, а не грати, як ми грали, а знов-таки другий тайм провели краще.
Дякую.
Найголовніше — це з перших хвилин, тому що ми все рівно, маючи вже <clears throat> скільки двадцять чотири очки, все рівно хлопці виходять і нервують трошки, видно, що нервують. Ну, до кожного, до кожного футболіста тяжко, скажімо так, знати, що він думає, але все рівно, я думаю, десь якась недооцінка була. І ми, як тренери, теж, я відкрито, відверто скажу, що ми теж думали, що ми легко переможемо сьогодні. Хоча, хоча щось внутрішній голос підказував, що буде дуже важка гра.
Ну, незважаючи на це все, є перемога, і ця перемога є рекордною, тому що команда дев'ять турів е, виграє, враховуючи, враховуючи той чемпіонат, да, це е, рекорд ліги за всю історію, тому е, гра забувається, рахунок залишається.
Вісім. Ну, я рахую, кубок, так. Да.
З перемогою!